Агой, мої любі! Наливайте, випивайте і приємного вам перегляду. Сьогодні суботка, тож я дала своїм жопам більше, типу, <laughs> часу поспати. От. Але потребоньки їх вже сигналізують нам, що пора вставати. Особливо ось ця потреба, я її терпіть не можу. Просто коли ти спиш собі так солоденечко, ще хочеться поспати трошечки. А тобі, падло, хочеться в туалет дуже сильно. І це дуже псує ось це враження від того, що ти ще трошечки спиш. Ем, Рен наснився сон про кар'єру фрилансера. Працювала модним фотографом. А що тут комедіанта? Сон про комедіанта, а тут фотографом. Ну, коротше, щось несостиковочка в перекладі. Я думаю, треба Тіанчика, мабуть, також підіймати. Також підіймати, він вже виспався майже. Хай іде е, також по своїх тут туалетних справах. А йому наснився якийсь кошмар про привидів. Тіан злиться від того, що привиди <laughs> руйнують його життя. І що ще в тебе? А, він тренувався, і тепер у нього мишці болять всі. О, Рен пішла сама, нарішала собі їжі. Ну, якби ти ще перевдяглася, бо ти зараз підеш оце тут по мокрому. Ой, боже. <laughs> І, блін, крінжова татушечка. На поясі це капздець. А, да, дощ на вулиці, ти зрозуміла. Прикольно. До речі, щось зіпсувалось в холодильнику. Я сподіваюся, це не ці макарони, які вона зараз буде їсти. Присядь хоч за бар, я не знаю. Присядь. І Тіан також вже пішов рішати собі їжу. А він <laughs> дістав тут. Блін, Тіано, це ти читер. О-о-о. О-о-о. О, ви подивіться, які баночки він накачав. Боже, Тіане, йоп твою мать. Сьогодні в нас, як бачите, дощ на вулиці жорсткий. Тож помедитувати ось тут під яблунькою посидіть в нас вже, вже не вийде. От, і або нам треба йти в спортзал, що ми робити не будемо, бо мишці дуже сильно болять. Ми будемо тут е, робити наші ці археологічні штуки, аутентифіковувати. А Рен у нас піде погуляє по інших е, дістріктах, господи, neighborhoods ах, як це, е, в районах, округах, <laughs> коротше. Піде прогуляється. Давайте ми її оберемо аутфітик, в якому вона сьогодні піде. В нас прохолодно, тож е, е, та це вдягни, рожевенький. І викинь зіпсовану їжу, будь ласка, бо ще хтось нажреться і буде потім, блін, дуже класно. Е, наповни миску. Ми підемо в якийсь район, щось десь пошаримося, можливо, візьмемо з собою Авусу з Кійоші, подивимося зараз, може, хто з них буде вільний. І нам треба е, привітатися з одною людиною ще в іншому районі. В районі спецій ми вже були, в районі там, де е, у нас е, стоїть наш, господи, спортивний зал. Спортивна зала там, де ми ходимо. Також ми там вже були, значить, сьогодні ми підемо в геть інший район.
Е, в тебе війки, Максіс. Ці гамняні. Довелось видалити мод, бо воно тодлерів ламає дуже сильно. Тіанчик тут смакає Сайзо, та й він, до речі, знову в цьому Індіана Джонському наряді. <laughs> Давайте ми його перевдягнемо. Ми е, сьогодні будемо збиратися в е, поїздку. Ось це давай вдягни йому. Ми сьогодні будемо... Візьми водички, попий. Збиратися в поїздку на Сельвадораду. Вже в наступній серії ми знову будемо досліджувати джунглі і виконувати його ось цю мрію життя, Selvadoradian Culture Skill будемо підвищувати. Все, ти задоволений, мій ти гарний. І, до речі, в нього будемо вважати, що вже волосечко відросло на голові. І зробимо йому ем, вже нову зачіску в наступній серії. І, до речі, з нами набивається їхати Дон Лотаріо, <laughs> вибач, Гілко. Але у Тіана на нього сентимент, де цей господи Дон? В, в Тіана на нього сентимент. А, вже нема сентимента. Прикольно. <laughs> А був. О, яка гарна маска. Дивіться, яка гарна. Це ми також виставимо продавати в наш магазинчик. І давайте оцю маску ще треба аутентифікувати. Та не йди! Просто аутентифіковуй. А Рен е, вже вона зараз помиє свою кружечку і піде гуляти. Мабуть, треба сказати дядькові про те, що ти підеш гуляти. От він там займається зараз своїми справами, аутентифіковує ті артефакти. Давай е, йому скажи там щось про мускули, про фітнес-техніки. Щось йому розкажи. Хе, оце ти така пішла. Хе. Тут так все гримить. Там наш тамбакуй плаває. Ми не можемо його назвати. Ну, хер з ним. І тут пташечки ще сидять. Мигають. О боже. Вони так халтурно зроблені, чесно. Просто мигають, капзда. О, Тіанчик вже врубив собі передачу тут.
Snibara Watani.
Молодець. О, в нього шостий level вже.
Ferenzi.
Так, ну вона оце йому сказала, що вона їде. Давайте перевіримо, ще чекнемо Social Bunny, що тут хто нам пише. Messages. Кійоші пише, що скелет заходить в магазин ще чай та замовляє боба чай та швабру. Га-га-га. Дон пише, ми маємо зустрітися і погуляти десь, Рен. І Кійоші пише, ти так суперово одягаєшся, навчи мене теж. Давайте йому ось таке відповімо. Дон каже, ми маємо зустріти і погуляти десь, Рен.
Ой-ой-ой, я навіть не знаю, я навіть не знаю. Дон постить. Заходять якось до бару гном, лама і ой, Рен, а як там далі було? Щось він, коротше, до неї заливає дуже сильно. До речі, у неї вісімсот чотири фоловери. Господи, в мене навіть стільки нема. Вуса каже, Рен, ось вам цікавий факт. Коровоцвіт постійно обділяють увагу, тому ці рослини часто страждають на меланхолію. Ти така дотепна, <laughs> Вусо. Блін, Дон. Я не знаю, що робити. Він каже, що треба десь зустрітися і погуляти. Я не знаю, наскільки це добре, щоб е, мала дівчина, шістнадцять років, і чувак, а що ти, Кійоші, на себе натягнув? Господи, прости. Ні, давайте сходимо без Дона, хай йому грець, а підемо з Кійоші і за, вуш... за вусою кудись гуляти. Ну, коротше, наші Happy Tree Friends прийшли в арт-центр. Типу, тут якась виставочка, і ось вони прийшли сюди дивитися. І Рен вже схватила якесь просто натхнення чи що. Давайте будемо дивитись разом на це. Ота вусочка наша прекрасна, дивіться, в якому нарядці просто. Слеєрка і Кійоші, блін, косить під е, якийсь кей-поп, <laughs> я не знаю. Давайте, може, з ним щось поговоримо. Е, що, ну, become best friends forever, та ні. Давайте не будемо це робити. Давайте щось...
Bendini Truso.
Що ти робиш? До кого ти тут заливаєш, козюл?
Ventress. Show plus Varu.
До Авуси? Давай do an impression спробуємо.
Yabba. Aduma Smichi.
І, до речі, нам треба з кимось познайомитись в цьому районі, треба придивлятись. Ну, з цим чуваком я точно не буду знайомитися, він якийсь страшний. Дядя, дивіться, як він дивиться, блін.
Floofy Yaspa.
Чувак, ти знаєш Сімліш на восьмому рівні. Що ти, блін, мені тут вийожуєшся, скажи, будь ласка. Кйоші. Іто.
Bussy. Yo voicey.
А ви нормально з ним спілкуєтесь? У вас нормально, у вас класно спілкуваннячко чи ні? А вусочці щось скажи. Я не знаю, give apartment key, в неї, мабуть, є.
Narsh.
О, можна плітки попліткувати. Просто попліткувати. Блять.
Maybe Hebene.
Це йобані сусіди, щоб їм грець. Я, як завжди, злякалася. Петухи галімі, блять. Ну ти будеш Авусі щось казати чи ні?
Nibahana Umbra.
Вона така, та ти що? Боже, оце так.
Hey.
Мої ви красавчики, боже.
Basu.
О, давайте до когось представимось. Що це за жінка? О, це підлітка Аліша якась. Давайте uh, friendly introduction. Вона якась прикольна. А що це в неї в волоссі? А що це?
Sine Clonkis.
А що це за зачіска? У мене нема таких ЦЦ. Це зачіска якась від розрабів?
Sula.
Йоптіль.
А що таке? Що це було? Чого воно так оре епічно? Вона ж тільки одну частинку завершила, вона ж не повністю. City Native. Achieve level three in the signing skill. Light fireworks at the humor and uh, оцей фестиваль. Use a bubble blower. Боже, це треба піти долбануть десь, хапочку взяти. Я щось вообще капець. А он він є, можна хапануть щось сісти. Боже, давайте спробуємо. Нам просто треба це виконати. Ну, я не хочу, щоб вони обдовбались. <laughs> Ну, що робити? Якийсь треш просто. За це ми любимо Сімсік. Що тут відбувається, якийсь треш? А що це за чувак такий симпотний? Що це за чувак? Що це за симпотний чувак? Ти рандом? Ну, доволі таки симпатичний, але щось у нього очки якісь в різні сторони. Якийсь хер. Та йоп, Ллойд Бекон. Я з Розік. А що це таке? Напружена. Ага, вона долбанула і просто напружена тепер, господи. Цей е, геймплей перетворюється в сплошну напругу. Дуейн? Що тут робиш, Дуейна? Сіли трошечки курнуть. О, та тут взагалі не bubble. Ля, вони такі задоволені, що в неї вийшло. Боже, в тебе надовбані очі. Тепер я не можу. Я хотіла якось, щоб його видалити взагалі з цього. Там, коротше. Лянь. Ви тут, ребята, вам нормально тусуватися разом. Гі-гі-га-га. Я не знаю, в неї немає краша на Кійоші, в принципі. То давайте ви не будете більше долбіть, а підете, подивитесь на це разом ще раз. Де Кійоші?
Yaba.
А.
They hips
<laughs> Я з Розік.
Brigna.
Тебе теж обдовбані очі, Кійоші? Так куди ти пішов? Молі, до речі. Молі Прескотт. <laughs> Привіт, Молі. Тут ти така прикольна. <laughs> А в тому, в сиротинці ти трошечки інша. Кійоші, ну ти став, звісно, оце, блін.
Oh.
І що? Подобається вам? Finchwick Fair. Щось Кійоші полоще дуже. Мені здається, нам треба розходитись вже, бо вони обдовбались, до речі, а вуса ні. А вуса стоїть просто напружена і все. Ну, типу, коли ти єдиний тверезий друг з компанії, <laughs> я тебе розумію, в принципі.
Tanoba.
Матюча гне. Ой, ребята, давайте ви вже потихенечку, напевне, будете розходитись. Щось цей арт-центр якийсь, блін, трошки скучний.
Взагалі, якісь тут картини незрозумілі. Висять отут раз, два, три, і все. І більш нема. Коротше, давайте будемо направлятись додому вже. Коротше, я так от вирішила, давайте ми будемо інтерпретувати те, що сталося в нас зараз оцими напаленими очима. Те, що вони пішли... О, я думаю, прекрасно. Join протест. На накурену голову треба доєднатись до протесту. Вони, коротше, потрапили на якусь... Пішли на виставку, а потрапили на якусь гашиш <laughs> просто, я не знаю, виставку якихось картин, якихось там, я не знаю, растаманів, курильщиків. Типу, це була у них така виставка тематична. Картини чуваків, які люблять вживати траву. І все таке. Ну, типу, я <laughs> це інтерпретуватиму так. Можливо, це тупо. Напишіть мені в коментарях. Я на такі вечірки ніколи не потрапляла, але знаю, що, типу, є такі движення, скажімо так. Ой, яка жінка красива. Боже. Як тебе звуть? Як тебе звуть? Вони тут оруть. А, її звуть Мулан Ван. Також з галереї скачена жінка. Китаянка. Боже, яка гарна. Мені подобається. Вона десь тут живе, сусідка. Там Боб Панкейк пірдолить. Ля.
Oh,
А що, проти чого ви протестуєте? Ага, люди різні, різнокольорові, типу. За рівність? Чи що? Ну, коротше, блін, на таку вечірку наші підліточки потрапили і... І отаке от сталося, що було. Ну, в принципі, вона вже відійшла, того, що вона чисто так попробувала, вона не стала долбіть в, в хлам. І Кійоші також. Авуса взагалі не, не пробувала, а це їм так просто цікаво стало, вони так долбанули трошки. І що тут треба їй? А, співи треба, треба співати. І, і, і запалити фаєрворки на фестивалях. Ну, будемо тепер чекати фестиваля, коли буде. О, Каріаночка там йде, я бачу. Людовікова он. О, господи, боже, жінко, яка ви гарна, обосраться і не жить. Каріаночка йде. Кавуську собі купила, пішла. А вона вусочка з кимсь тіліпає по телефону. Я сподіваюся, це не з Кійоші нашим. Угу. Хоча вони з Кійоші, блін. Таке. Чисто фліртують в сошалбані. Там ще якийсь чувак пішов, індієць чи що? Салман Капур. Ви ти вже намокла, мабуть, вся змокла к чорту. Давайте пошукаємо тут ці шари. Тут можна постер взяти знову. Все, ви вже розійшли. Розходьтесь вже, ребята. Все. Вона тепер впевнена, making a difference. Everyone loves the feeling of having their voice heard. Кожен е, любить, коли його голос почутий.
А, добре, добре. О, включився.
Lino.
Включилося світло, освітлення. Тут чувіха ця сидить. Вони сидять такі тут на лавочці собі, як наче дощиком насолоджуються. А що ти? Гратися під дощем. Ну, пограйся. А що нема ніде цих ящиків? З сніговими кулями? Я хочу. А нема. М-м. Шкода. Можна купити е, напої собі ось тут. Якогось кафіка. А ти хочеш їсти, моя золотенька? Так, вони хочуть, мабуть, їсти. Давайте закажемо. Карі. І Тіанчик. Тіанчик подивився фільм, йому е, не цікаво. Іди, також закажи собі самоса, чи як воно називається. От, поїмо сьогодні... О, яке гарне освітлення було. І що? Ти будеш вилкою їсти? А це не їсться паличками? Ох, гаряче. Ага. Ага, ось знову. Це Мортімер Гот? Ну, показуй мені, йоп твою мать. Так, це Мортімер Гот. Він дивиться, що тут на вивісках стільці якісь. <laughs> І знову вони оці в, в тапках. А Вуса хоче знову, щоб ми перейшли до неї додому, але не сьогодні, а Вуса, і навіть не завтра, тому що ми їдемо в той, в експедицію разом з Доном. Мені не здається, треба йому написати щось в сошалбані, мабуть, хай йому відповість ем, Рен.
Narfa Winka. Yanala? Febene Rovo Bonefi.
Фу, ця їдальня така бридка. Яка їдальня, Дон? Так, хтось нам тут меседж пише. Давайте меседж відправимо Дончику, дружнє повідомлення. Нагадаємо йому, що, типу, збирай речічки і завтра ми їдемо. Суперово одягаєшся, Дон, ну, трошки є. І Кійоші ми не можемо романтичне повідомлення надіслати, того, що це якісь абосані баги. А от Авусі ми можемо кокетливе повідомлення надіслати, того, що в нас немає ось цієї шкали. Срані розраби, бляха. Питаємо у Кійоші, як воно. І давайте напишемо пост про travel, типу, збентеженого допису. Ні? Немає? Ну чого? Напружений допис. Типу, скажемо, що ми попали на якусь, блін, вечірку, тусовку якихось фріків незрозумілих, які е, той, які там курили траву, і ми випадково також покурили, і я боюся, <laughs> що мій дядько про це дізнається і мене, блін, насварить. Ой, дядькові подобаються ці пиріжки. Чи що це? Угу. Взяла участь в якомусь протесті незрозумілому, довольна така тепер, окрилена, впевнена. Їй гостро дуже. А Тіану не гостро? Чи це не гостра штука? О, Рен трошки погладшила. А ні, і Тіану також гостра. Ви тут, блін, живете і жодного разу це не їли. Я не розумію.
О, Бобчик! Давайте закажемо drink Chamomile Tea, щоб заспокоїти твої роздражені рецептори. І Тіанчик також закажи собі drink Earl Grey, Green, Oolong.
Cool.
О, давай улун.
Venosa Watanabe Sinaka Dunba.
Якийсь китайський чай. Пака, а де твоє взуття? Що ти тут лазиш? Це тобі не пляж. Тут може бути якесь лайно собаче. Ти вступиш і, і все. Ідіть, мабуть, трошечки вже в магазин. Потихеньку видвигайтеся. Ой, блін, вона хоче ж сяти. Все, Тіан побіг. Тіан побіг. Боже, яке гарне освітлення таке. Об'ємне. Йому подобається дощик. Мені також подобається, коли дощик. О, а тут у нас є ще постер. Рен іде, мабуть, вона хоче сцікати дуже сильно. От давай сюди. Підемо посікаємо, а потім візьмемо постер. Прикольно, там потяг стоїть. Поїхав. Клас. І Рен хоче сяти. Іде потихеньку. А що ти обходиш десятою дорогою? Просто я не розумію тебе. Ой, Боже, не подобається. До речі, оце дуже прикольний е, заклад, щоб там поспівати пісень. Нам же треба розвивати Рен навичку співів, і можна буде туди якось сходити. Ні, оце не треба тобі. Іди погладь Сайзота. Ти можеш його обійняти? Сайзот затиранський. Обійняти його і що? І що? І нічого, просто обійми хоча б. Тіан сидить, дивиться свої громадянські права, чи що? Ні-ні-ні, ні, Тіане, не треба, не треба. Іди краще вже той, збирайся. Прийми душ, бо ти весь змок. І що ти хочеш? Нічого не хочеш. Будеш аутентифіковувати далі свої артефакти.
Bala. Obi Rolshba.
А Рен щось не подобається, вона верещить. Давай обійми його ще раз. Ля, пішов. Дупою своєю пошелестів. Ну, ти мій пес, мій такий піс.
May.
Хороший такий. Ой. Ну, тут зернятка в годівничці ще є, тож іди, мабуть, ти нагору. Ні, не треба це читати всяку фігню. Іди сюди. І ми подивимося, що вона за плакатик тут знайшла. Оцей плакатик Uptown Anarchy by Angsty. І ось цей новий Electric Llama Land. І ось цей Night of the Cullen. О, дядя зробив отаку штучку, знайшов, що це омісканська маска. Е, золота маска Ха. І йди аутентифіковуй наступну. І не чіпай, Рен, боже.
Bebin
Я зараз їх бистренько відправлю по ділам, того що вони будуть мені оце вичванятись. І дозвілля в неї мало, тож вона піде гратися в свої іграшки. Play Game, Sims Go, Sims Forever хай грає. А Тіанчик тут в нас аутентифіковує фільми свої, дивиться, як завжди, блін, задрав. Як ж ти без медитації сьогодні? О, він дивиться, мабуть, щось про е, Аркуїн. <laughs> Другий сезон е, «Прибульці викрали моїх батьків, загублені в космосі». Ну точно, ну точно, дивіться там вообще. Другий сезон, вам кажу, прибульці. Так, а ми подивимося, роздивимося. Тут плакатики знову в нас. Давай, ось це тут десь їх приткнем, повісим. Я потім все це зроблю, як завжди забуду. І ось цей ніде не вішається тут, так? А десь, типу, а ну тут можна приткнути. Я потім зроблю все, як не забуду. І треба подивитися, де тут, де тут ось це, отут колекції. Так, отут колекції. Так, міські плакати. Ось цей знайшли, ось цей знайшли. Прекрасненько. Залишилось ще шукати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять штук. І снігові кулі також ще п'ять штук залишилось пошукати. Пошукаємо, що робить. Опа, у Рен перепад настрою. І на що це в нас перепад? Вона дуже сумна. Давайте напишемо з цього приводу в Social Bunny. Мені здалося, чи вона сказала курва. Тут Дон е, публікує знову якийсь допис. Заходять якось до бару Гном Лама і Ойрен, як там далі було. Ми йому скажемо хі-хі-ха-ха. І в неї перепад настрою, вона дуже сумна, того що вона не знає взагалі, що по Кійоші, що їй подобається Кійоші, чи не подобається. Всі її подружки, типу, вже з хлопцями там крутять, мутять, а вона не крутить, не мутить. І, коротше, в неї ось на, на цій почві виник отакий настрій. Давайте будемо тут ридати, драматично е, плакати через складність життя, що їй дуже складно, вона не розуміє, що вона до кого й відчуває, і все. А на цьому ми закінчимо. Дякую вам велике за те, що ви мене підтримуєте, за те, що дивитеся, і зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі!